Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам здійснити уявну прогулянку до весняного лісу. Чи бували ви коли-небудь у лісі? Що там росте? Дерева, кущі, трава. Що у лісі розквітає навесні? Квіти. Хто живе у лісі? Лісові тварини, пташки, комахи. Ліси бувають різні. Бувають невеличкі, світлі гаї, які можна швидко перейти з краю в край. А бувають ліси темні та густі, де рідко ступає нога людини, де все заросло деревами та кущами. Такою стежкою досить непросто пройти. Гарно у весняному лісі. Тут співають пташки, листочки на деревах шелестять під вітром, над лісовими квітами гудуть і дзижчать різні комахи. Малята, чи багато мешкає у лісі комах? Так, ось вони, маленькі жителі лісів та гаїв. Де в лісі ми зустрінемо більше комах? В темній гущавині чи на галявині, де під промінцями сонечка ростуть лісові барвисті квіти? Звичайно, на галявині. Прилетів жучок до кашки. У-у-у. Мчиться бджілка до ромашки. Дз, дз. Джміль злетів на дикий мак. Дж, дж. Коник застрибав ось так. Стрип, стрип. Діти, яких комах ми згадали? Жучок, бджілка, джміль, коник. Які з цих комах вміють літати? Бджілка, джміль, жук. Яка комаха пересувається стрибками? Коник. Яких комах можна назвати дуже працьовитими? Бджілок. Правильно, малята. А зараз послухайте віршик про те, як треба ставитися до природи і її мешканців. Буду я природі вірним другом, йтиму садом, полем, лугом. Навіть травки я не столочу, я скажу їй: зеленій, живи. Коли лісом буду я йти, теж посію зерна доброти, побажаю дерево і пташці, щоб віки жили у мирі й щасті. На цьому наша прогулянка закінчується. На все добре, малята!